Українські розвідники тестують новий безпілотний літальний апарат. Та не просто новий, а саме український. І така приємна і направду мене тішить, і, я би сказав, чудова новина з'явилася і заполонила українські соціальні мережі цього тижня. Йдеться про безпілотний літальний апарат, котрий зветься spy gun. Виглядає він ось так, і його іще називають, ну, не просто от він називається Spy, як шпигун, тому що це буцімто дрон-невидимка. І про цей дрон я вам розповім далі у цьому відео. Я вас радий вітати, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Підписуйтеся на нашу платформу, також ставте її вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі з думками, з, зрештою, з оцінками того, чи як взагалі розвивається українська галузь безпілотної літальної авіації. Наприклад, цікаво почути такі ваші думки, відчуття, можливо, і подібне. Ну і ставайте нашими спонсорами, тому що фінансова підтримка, звісно, що важлива також для нашої команди. Отже, як я сказав, дрон spy gun. Цей безпілотник виглядає ось так. Його називають, справді, в якійсь мірі справедливо, можливо, дроном-невидимкою, хоча не будемо розкидатися гучними заголовками, тому що його потрібно побачити ще безпосередньо у дії, оскільки зараз українські розвідники лише тестують його, дають свої зауваження. Цей безпілотник створили українські інженери та проєктувальники за ініціативи колишнього радника прем'єр-міністра України Юрія Голика, а також тенісиста, а нині військовослужбовця Збройних сил України Сергія Стаховського. Вони час від часу показували відео, як виглядають розробки цього дрона. Звісно, ніхто не каже, хто саме є тим інженером-проєктувальником цього безпілотного літального апарату, тому що він в якійсь мірі має доволі такі чутливі технології, адже принаймні інженер стверджує, що він, ну, направду буде майже невидимим для ворожих радіолокаційних станцій. Отже, цей безпілотник spy gun уже пройшов стадію випробувань у тилу, і тепер він буде переданий на тестування вже в бойових умовах. Про роботу з цим дроном заявили наші, як я сказав з самого початку, розвідники, а саме Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Основним завданням для цього літака є глибинна розвідка. Про що йдеться? Ну, це означає, що потрібно заліта-, залітати глибоко-глибоко у тили противника для того, щоб зрозуміти, а що у нього там із цими тилами, яка техніка може там розташовуватися, які війська, зрештою, в яких місцях вони теж розташовуються. І для цього, власне, цей дрон spy gun, шпигунський безпілотник у вигляді літака, і створюється. Отже, глибинна розвідка. Зрештою, для того, щоб успішно виконувати такі завдання глибинної розвідки, цей літак використовує, як зазначають власне розробники, сучасну систему радіокерування. Її особливістю є високий рівень захисту від перешкод, адже ви можете не чути, ви можете не до кінця знати про те, що зараз на фронті надзвичайно важливу складову відіграють саме системи радіоелектронної боротьби, радіоелектронних перешкод і тому подібного.
радіоелектронної розвідки, зрештою. Також і от РЕБ – це не те, що ти побачиш на відео, це те, що відчують наші пілоти, зокрема безпілотників, коли починають з'являтися, ну, дуже значні перебої у можливостях керування дронами. Так ось, заявляється, що spy gun насправді може обходити е, сучасні системи РЕБ, якими насичені, е, насичена армія росіян, адже має високий рівень захисту від цих е, перешкод. Е, крім цього, е, ну, насправді це дуже потрібна, я би так сказав, фіча, можливість для наших розвідників, тому що а, потрібно літати глибоко, б, потрібно долати ось цю ешелоновану РЕБ-заслонку, яку ставлять росіяни. Система дальнього зв'язку, як зазначається, та управління цим безпілотником дозволяє працювати із апаратом на відстані до п'ятдесяти кілометрів. От я нещодавно розповідав про український дрон-розвідник «Сірко». Його дальність керування з таким потоковим відео, котра забезпечує картинку, складає двадцять п'ять кілометрів. Тобто вглиб від лінії бойового зіткнення від оператора дрону двадцять п'ять кілометрів. Ось цей апарат начебто має забезпечувати п'ятдесятикілометрове потокове відео для оператора цього дрону від місця розташування наземної станції, ну і відповідно до тієї точки, де буде перебувати цей безпілотник. Крім того, можливий, звісно, що зараз, напевно, для будь-якого дрона-розвідника це можливо, це не нове запис фото та е, відеопотоку на бортові змінні носії. Ну і водночас е, передача даних е, в системі, скажімо так, онлайн того, що є на землі, що розвідує цей дрон. Е, звісно, що він може бути не лише розвідником, але й коригувальником артилерії. Ну, напевно, зараз будь-який дрон українці намагають, намагаються використовувати якомога краще, щоб вони були саме навідниками артилерії, тому що, як не крути, комусь могло здатися, що в двадцять першому столітті артилерія не буде так активно застосовуватися, але маємо те, що маємо. Дрони у цьому контексті зараз просто надважлива, необхідна складова для роботи артилерії. Цей безпілотник є невеликий за розмірами, як ви можете побачити, зрештою, з усіх цих фото з тестувань наших розвідників. Його розмах, сумарний розмах крила складає усього метр шістдесят п'ять. Крім того, завдяки своїй конструкції, а саме прозорому корпусу, ось ви зараз можете це бачити на цій фотографії і на цій фотографії знову, корпус реально абсолютно прозорий. прозорий. Тож саме завдяки такій конструкції він є малопомітним у повітрі, тобто візуально його важко відстежити. Крім цього, його, ну, не виявляють засоби, в нього мала площа розсіювання, ефективного розсіювання, що дозволяє оминати засоби П П О, засоби радіолокаційного стеження або що. І, звісно, що для дрона-розвідника цей фактор є надзвичайно важливим, можливо, навіть сказати, вирішальним. Робоча висота польоту spy gun складає лише п'ятсот-шістсот метрів. Це робоча, оптимальна висота. Максимальна ж, на яку може піднятися цей дрон-шпигун або літак-шпигун, складає до тисячі п'ятисот метрів. Чесно кажучи, це не дуже високо, але з іншого боку це забезпечить хорошу картинку. Повністю укомплектований розвідувальний комплекс Spy Gun, як йдеться від розробників, складається із наземної станції керування та двох літаків. Ну, зазвичай воно саме так і працює. Станції керування не буває з одним літаком, скоріше за все. Два, три, можливо, ось це загальний комплекс. Тривалість безперервного польоту без посадки складає від двох до двох з половиною годин, що також є, ну, погодьтеся, непоганими характеристиками. Дай Боже, аби все ще було реалізоване, тому що наразі це все ще є, ну, така фінальна частина розробки. Про максимальну висоту польоту я сказав. Крім цього, для стеження за ворожими військами використовуються одразу дві камери. Перша – курсова онлайн-камера, яка, власне, передає потокове відео. Друга камера GoPro, ну, ми розуміємо, це такий е, ширинний е, огляд, кут огляду, який захоплює велико-великий простір перед цим дроном. Крім цього, камери для того, щоб краще стежити за ворогом, мають тридцятикратний зум. Це теж немало важливо, як то кажуть. Зазначається також, що цей літак є доволі дешевим. Проте конкретної ціни його вартості я не знайшов, що, можливо, теж не найгірше, тому що зазвичай такі пташки, якими користуються тим паче розвідники, про їхню ціну не говорять публічно. Я взагалі, чесно кажучи, здивований, що ГУР повідомило про те, що вони зацікавлені у такому проєкті, адже ГУР – це з категорії, як і сили спеціальних операцій, тихо прийшов, тихо пішов. Інколи, ну не те, що інколи, зазвичай взагалі нікому не відомо, яке в них там озброєння є, що вони вивчають, що вони готують. А тут вони, в принципі, сказали, що про spy gun, от таку техніку, вони в ній зацікавлені, вони її беруть участь у її розробці і її тестуванні. Тому, звісно, що даних про ціну я не знайшов і їх немає у відкритих публічних реєстрах, відкритій інформації. Ще однією важливою перевагою цього нового українського розвідувального дрону є особливі аеродинамічні характеристики і якості. Адже ви можете подивитися навіть на цю фотографію і зрозуміти, що цей дрон за потреби може працювати навіть із вимкненим двигуном, літаючи за принципом планера. Грубо кажучи, вимикати свій заряд акумулятора, економлячи при цьому енергію, і просто в режимі планера летіти і е, потоками повітря управлятися. Це теж дуже кра- класна, крута фіча. Е, до речі, загрозу таких дронів, як spy gun, швидко зрозуміли і росіяни, і не дарма, тому що е, новина про цей український безпілотник, який, як я сказав, заполонила українські соціальні мережі, дуже оперативно з'явилася і на російських інформресурсах, зокрема і на їхньому офіційному виданні путінського режиму, котре зветься «Російська газета». Тому от вони теж стежать за нашим простором, і я наголошу, що нічого такого таємного більш ніж треба знати, я в цьому відео, друзі, не виголошую. Ну і, до речі, за останніми повідомленнями розробників, після першого тестування, про яке заявило Головне управління розвідки, до літака були певні зауваження, які зараз виправили і провели нове, як повідомляється, успішне тестування вже в нових умовах екстремальних погодних умовах. От приблизно такий запуск. До речі, він запускається із руки, і ви бачите хмарність, як летить цей літак у небо. Начебто зараз всі ці недоліки, всі ці зауваження виправлені, і знову на нове бойове випробування до наших розвідників цей український безпілотний літак spy gun потрапив. Тож напишіть, друзі, як вам така ідея малопомітного, цікавого українського дрона. Крім цього, діліться своїми думками, як загалом розвивається галузь безпілотної літальної авіації, та яку ми доволі багато журили, ну не саму галузь, а те ставлення, можливо, держави до того, як вона має розвиватися, чому не так інтенсивно, як би нам хотілося, і чому не так інтенсивно, як в умовах війни, напевно, що це потрібно, чи не буває вона зараз достатнього бусту? Ось так я висловлюся, пишіть про все це у коментарях. Крім цього, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, ну і просто будьте активними. Я ж вам дякую, друзі. Мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей.